Працівники завершують останні монтажні роботи. Відсьогодні у парку культури та відпочинку працюватимуть чотири такі будки. Колись вони були телефонними, а нині стали букіністичними. У користування рівнянам міні-читальні передала рівненська філія «Укртелекому».
Ми їх встановили, ми допомогли їх обладнати поличками. На фоні всього негативу ідея дуже позитивна і гарна. По-друге, хотілося б доказати рівнянам і всім жителям України, нашим абонентам, що ми Укртелеком – це сучасне європейське підприємство, яке здатне освоювати не тільки передові технології і в сфері IT, але ми розуміємо і новітні громадські рухи, соціальні рухи.
У будках-читальнях не буде бібліотекарів і не потрібен читацький квиток. Взяти книгу зможе кожен охочий. Присутня тут література абсолютно різножанрова, від детективів до історичних творів.
Всі місця розташування телефонних будок, вони розташовані так, щоб одразу було місця для читання. Тобто, якщо це тут, то це дитячий майданчик, мами з дітками граються, мають можливість почитати. Ну, люди, які відпочивають, просто сидять на лавках. В центрі парку і біля лавочок, і біля атракціонів. Це теж продумані місця, вони обладнані освітленням зовнішнім.
Перші відвідувачі читальних будок ідею буккросингу у Рівному оцінили.
Задумка класна. Люди люблять читати, та, але подивимось, як в подальшому, чи втілиться ця ідея в життя.
Думаю, що так.
Ви взагалі любите читати?
Не дуже. Я більш в інтернеті.
В ідеалі система буккросингу має працювати наступним чином. Кожен бажаючий зможе вільно взяти книжку, а після прочитання повернути її до будки, додавши при цьому свою власну. Єдине, чого побоюються ініціатори встановлення букіністичних будок – місцеві вандали.
У нічний час у нас є сторож, який буде періодично проходити територію, де знаходяться ці кабінки для читання. З часом буде встановлено замки, він буде о 9 вечора закривати, о 8 ранку відкривати їх.
Крім того, на скло будок наклеять спеціальну прозору плівку, аби у разі нещасного випадку бите скло не пошкодило когось із людей. А якщо ж новинка припаде рівнянам до душі, з часом активісти збираються розширити мережу бібліотечних будок. Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».